Експорт результатів роботи над уроком. Для звітності вчителю необхідно зберігати учнівські результати роботи над уроком. Для цього потрібно перейти за посиланням «Трекер». Далі відкриється загальна таблиця з результатами у відсотках всіх уроків, в яких можна обирати класи. Наприклад, ви хочете 8 А клас, дати, тип уроку, ну і сортувати. Тут можна одразу побачити по кожному учню відсоток правильних відповідей і загальний відсоток роботи класу. Для збереження на комп'ютері результатів слід натиснути кнопку «Експорт». Наступний крок – вибір параметрів збереження. Краще обирати перший варіант – це шаблон для електронних таблиць Microsoft Excel. Натискаємо по даті, і результат зберігається на комп'ютер.